Чому одна спіруліна працює, а інша ні? І чому дешева з аптеки може навіть нашкодити? Давайте з вами розберемо простими словами. Спіруліна – це водорість. І все залежить від того, де і як її виростили. От уявіть різницю, да? Одна росте у чистій воді, як в лабораторії, а інша, наприклад, у звичайному ставку, де можуть бути там потрапити бактерії, важкі метали, бруд і так далі. Уявили? Ось вам різниця, як мінімум. Тому, дивіться, аптечна дешева спіруліна, вона росте у відкритих водойомах без контролю. Вона може містити важкі метали, пісок, навіть кишкову паличку, не дай Боже. Часто її сушать при високій температурі, і тоді вона взагалі втрачає свою користь. Також в таблетки додають наповнювачі, різні барвники і крохмали. І часто вона може зберігатися, да, в пластику, це теж вбиває її користь. В результаті купив, ані енергії, ні детоксу не отримав, і ще й може бути, не знаю, там, живіт болить, да, там, ще якісь такі симптоми не дуже приємні. Давайте тепер поговоримо про якісну спіруліну. Це спіруліна, яка росте у чистій контрольованій воді. Кожна партія перевіряється на чистоту. В неї зберігається білок, вітаміни, мінерали, хлорофіл, фікоціанін. Це дуже важливо, тому що це той самий антиоксидант, який дає енергію і очищення. Без домішок, от тільки спіруліна. І дуже важливо, щоб вона зберігалася в темному склі. Який результат ви отримаєте? Більше сил, легкість у тілі, чиста шкіра, міцні нігті, волосся. Тому різниця колосальна. Спіруліна може бути суперфудом, а може бути просто зеленою таблеткою ні про що. І тут дуже важливо, да, щоб вибирати саме якісну спіруліну. Якщо хочете, напишіть мені в Дірект, я розкажу, яку спіруліну п'ю я і моя родина.